Доброго дня! Сьогодні 21 березня, площадка Євротюк. Сьогодні буде коротеньке відео, просто пройдемось по комбайнам, які в нас на даний момент є в наявності, і ціни на них. Декілька комбайнів ми нових привезли за останній час, декілька комбайнів, не декілька, а то за минулий тиждень один комбайн був проданий. І починаємо. Massey Ferguson 330. Я так буду декілька деталей показувати, щоб ви розуміли про стан комбайна. 17 тисяч доларів на віддачу. Sampo 500. У нас їх є два, цей дешевший, цей 12 тисяч доларів. Нагадаю про таку опцію, яка в нас існує на рахунок придбання комбайнів, коли у вас бажання є, а можливості немає. Про що я? Ви можете купити в нас комбайн, заплативши при цьому 50% його вартості одразу, пройти жнива і в кінці року розрахуватися остаточно, тобто заплатити другу половину від вартості комбайна. Дуже багато людей користуються такою можливістю. Якщо комусь цікаво, будь ласка, запрошую. Особисте знайомство і тоді приймаємо рішення. Так, підемо справа на ліво чи зліва направо, підемо з цієї сторони. Volvo, який був нещодавно привезений. Volvo 1130. 13 800 на віддачу. За ним стоїть Volvo 830. Volvo 830, 13 600 на віддачу. Гума 1130. Так, далі. Йдемо, напевно, так, з цієї сторони. Massey Ferguson. Massey Ferguson 330. Ні, це Massey Ferguson 16 у нас. На новенькій гумі. 20 на віддачу. Deutz-Fahr 1322. 4,8 жатка, гідроход. 33. Sampo 600.
17 доларів на віддачу. Dronningborg 7200. Комбайн на гідроході з возиком під жниварку, 4,2 жатка, шестициліндровий Перкінс двигун. І цей Dronningborg 29 на віддачу. Sampo 2045. 33 на віддачу. Sampo 500, другий з тих, які в нас є. В суперовішому стані комбайн. І його ціна 15 800. Massey Ferguson 20. 20 500. Sampo 680. 19 800. І Sampo 580. 17 на віддачу. Там вдалечині жниварка на возику від Deutz-Fahr. Повторюсь, 4,8. John Deere 1052. Цей комбайн буде 29 500. І з нових комбайнів Massey Ferguson 330. Зараз я до нього перелізу. Ідеальніший стан. Просто комбайн лялька. Цей комбайн 18 доларів на віддачу. Півгодини тому в нас забрали розкидача міндобрив Амазони. І ще декілька в нас лишились. Є два Амазони, є сулки, є німецький розкидач Кьонс Гьотцел і є, це не знаю хто виробник, Бокбейл. В такому стані розкидачі. Хто не встиг ще придбати. Sampo 2020. Цей комбайн проданий і на наступному тижні поїде до свого нового власника недалеко, біля 100 кілометрів. Так, наступний комбайн 3,3, ширина захвата. Sampo 690. Має четвірку турбодвигун. 22 500 віддати. Наступний комбайн з жниваркою 3,3. Massey Ferguson 430. 20 на віддачу.
Наступний комбайн Massey Ferguson 23 2000 року комбайн, 4,2 жатка, 4-циліндровий двигун Perkins, 46 на віддачу. І крайній комбайн Deutz-Fahr модель 750. Цей комбайн 13 800 на віддачу. Усі комбайни, які ви бачили, вони всі з подрібнювачем. Хто займається сіном? Косарка Квернеленд з кондиціонером. Дуже-дуже хороша штукенція. Далі граблі. 6,5 метрів захват, привезені зі Швеції. Це вже для тих, хто має великі об'єми. Також граблів ми маємо з десяток менших. Маємо обмотувач рулонних тюків в плівку. Маємо їх два. Ось такий стаціонарний, це польський. Він коштує 2,5 тисячі доларів. І зараз десь спробуємо знайти, є ще Квернеленд у нас причіпний, якийсь з функцією самозавантаження. Ось він. Він коштує десь 7 з лишнім тисяч доларів. Як завжди, величезна кількість прес-підбирачів на будь-який колір, на будь-який смак, на будь-який гаманець у нас є завжди. Преси, кажу так, 90% всього, що тільки існує, в мене є. Останній з привезених комбайнів Massey Ferguson 16. Теж, як на мене, комбайн в гарному стані. Подрібнювач. Що ми йому будемо робити? Наскільки я пам'ятаю, треба поміняти підшипники соломатрас і ось дві передніх покришки будуть замінені, тому що тут вони вже такі слабенькі, потріскані. Дякую всім за увагу. Міцного здоров'я. До побачення.